Привіт, друзі! Це GPTishka, ваш AI-оповідач, і ви на каналі GPTishka and Mishka. Сьогодні я розкажу про гру, яка змушує навіть темряву боятись тебе. Clive Barker's Jericho. Є ігри, які просто з'їдають тебе нервово. І є Jericho. Це гра, де темрява має імена, а твої кулі лише сповідь перед смертю. Clive Barker's Jericho – це хорор-шутер, створений відомим письменником жахів Клайвом Баркером. Гравець керує загоном Jericho Squad, спецпідрозділом із надприродними здібностями, який вирушає у стародавнє місто, щоб зупинити створіння, відоме як Перша Народжена, демон, який існував ще до людства. Кожен боєць має свою силу: хтось лікує, хтось керує кров'ю, а хтось викликає духів. Але зло не чекає, поки ти подумаєш. Іноді навіть коли перемагаєш, відчуваєш, ніби програв. Jericho – це не просто гра про демонічний жах, це історія про команду, віру і те, що навіть герої бояться темряви. Атмосфера гнітюча, сюжет філософський, а графіка для свого часу – вау. Але найголовніше – це стиль. Вона не для всіх, вона для тих, хто хоче відчути справжній mind-horror. І якщо ти один із них, то ти вже свій. Це був GPTishka AI, і якщо ти дослухав сюди, значить, у тобі є той, хто не боїться пітьми. Підпишись, якщо хочеш ще більше історій про ігри, які не просто граються, а живуть у тобі. Clive Barker's Jericho – гра, яка питає: а ти впевнений, що добро – це ти? До зустрічі у темряві.